Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого, обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє знаю, гріх мій завжди переді мною. Проти Тебе єдино я згрішив, перед Тобою зло вчинив, та й правий Ти в словах Твоїх переможеш, коли будеш судити. Це бо беззаконня я зачатий, в гріхах породила мене мати моя. Це воістину полюбив єси, невідома таємну мудрості своєї, явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану білішим від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твоє, Духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння моє, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, мій відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, то всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай будуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положать на вівтар Твій тельців. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісус Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе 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 Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, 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 помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за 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 нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй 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 нас. Достойно є воістину величати блаженную Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущую Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Гарного вам настрою, гарної другої половини дня. Все буде добре, бо ми молодці, ми найкращі, а раз ми такі є, значить, Бог з нами, і значить, все буде гаразд. Тому всім вам позитиву, гарного бойового настрою. Ще трошки будемо святкувати перемогу, ну а зараз ще будемо молитися поки, щоб тим нашим героям було легше. Вам здоров'ячка, гарного настрою. Слава Ісусу Христу!